Так, колеги, доброго дня, вітаю. Буду показувати сьогодні, як запускати виріб, маючи на руках файл .project. Отже, що нам перше треба зробити? Власне, зайти на сайт. Зайти на сайт Furni, у нас тут буде перехід на онлайн-сервіс. Так, я авторизовуюсь, бо я вже зареєстрований в системі. Якщо ви не зареєстровані, ви можете перейти сюди по кнопці реєстрації, зареєструватися. Я авторизуюся по своєму емейлу. У мене система, власне, браузер пам'ятає мій мастер-пароль, тому я його без проблем ввожу і авторизовуюсь. Так, що нам необхідно? Необхідно, ну, найперше перейти на створення проєкту. По цій синій кнопці клямцяємо. Називаємо проєкт, як вам заманеться, я його назву ось так. Далі я буду підвантажувати проект. Заходимо сюди і вибираємо файл .project. Є. Так, що нам каже система? Каже, що у нас є декор 1, декор 2, декор 3. Є крайка 1, друга, третя, четверта. Бачимо, що під чорний декор у нас є 45,8, під деревоподібний 45,2. Окей. Наразі ми тут не бачимо жодних матеріалів під заміну, відповідно, зараз я їх буду додавати. Як це зробити? Можна звідси матеріал товар, можна звідси матеріал товар. Так, я пам'ятаю, що у нас К03. Це у нас є 18 від Кроношпан. Так, заходжу сюди. Є в нас в супутніх і двійка, і 0,45. Якщо в нас тут немає в супутніх, то ми можемо переходити на крайку і шукати її вручну. Так, К003 є. Антрацит. Кроношпан 18.
Є ПЕ і є ПД. Нам треба ПЕ. Стаємо або ось тут, або ось тут. Натискаємо, випадає у нас крайка. По крайці нам треба 0,8 і 0,45. Є, є, є. Чудово. Десятка. Скидаємо фільтр. Десятка від фляйдера. Я пам'ятаю, що в мене арктичний. Вибираю його. Є. Що у нас тут є? Один декор є, другий є, третій є. Переглянути їх я собі заходжу сюди. Заміню. Цей добре, другий, третій. Крайка є одна, друга, третя, четверта. Окей. Підвантажую проект. Він, власне, нам підтягнувся, я роблю заміну. К003 на К003 і так далі. Антрацит, антрацит, арктичний, не арктичний. Крайка, та сама історія, роблю заміну. Двійка, 0,8, золотий, графіт. Є. Бачу свої деталі. Бачу, що обробки підвантажились коректно, крайки підвантажились коректно. Що мені необхідно? По антрациту прибрати текстури. Я можу це зробити ось так, але зроблю швидше. Заберу текстури з деталей, це по всьому декору. Є. Тут прибрав. Окей. Роблю розкрій.
Так, власне, маю розкрої. Маю розкрій на К003, виходить один лист. Маю розкрій на антрацит, теж один лист. І маю розкрій на білий арктичний. Бачу, що тут у мене досить великий залишок, але не варто перейматися. Згодом, коли ми відправимо цей виріб у роботу, його перегляне менеджер і підкоригує цей розкрій під пів листа, відповідно і рахунку це все відобразиться. Так, бачу крайку по виробу і переходжу в обрахунок. Можна це зробити звідси, знизу, можна звідси. Зараз отримуємо калькуляцію проекту і по матеріалам, і по послугам. Глянемо, в яку суму у нас це все виходить. Так, бачу декори, сума за них, бачу крайки, бачу послуги. Потягнуло нам розкрій, крайкування тонкою товстішою крайкою, підрізка крайки при крайкуванні розкроєної плити десятки і сверління отворів. Маємо суму по матеріалам і по послугам. І маємо загальну. Оформляємо. Тут нам важливо вказати наше прізвище, ім'я по батькові, емейл і контактний телефон, щоб менеджер міг з вами зв'язатися. Обов'язково зазначати все-таки повне прізвище, ім'я по батькові, щоб менеджер міг зв'язати ваш аккаунт з вашим контрагентом по базі даних нашої, щоб потім підтягнути ціну по вашій категорії і віддати вам цей рахунок. Маємо методи доставки. Я свою адресу і контактну особу вже вказав. Ви можете вказати, якщо ще цього не зробили, свою, і згодом зберегти цю адресу. Вона у вас потім під аккаунт підв'яжеться і буде зазначатись отут, як у мене, першої позиції.
Без упаковки можна. Зазвичай пакуємо ми на палети, тому я обираю упаковку на піддон зі стреч-плівкою, бачу суму, оформляю замовлення. Власне, по платформі це все. Ми переходимо назад у наш особистий кабінет, бачимо, що в нас замовлення зі статусом підтверджено. Якщо у вас під'єднаний месенджер, ви вказали свій телефон контактний, менеджер перегляне замовлення, оптимізує розкрої, тяне вашу суму по вашому контрагенту і надішле вам на месенджер. Важливо мати контакт, вірніше не контакт, а месенджер під'єднаний, бо по ньому будуть приходити за вашими статусами оновлення, тобто підтверджений, згодом він буде підтверджений виробництво, буде в виробництві, буде готовий, буде, власне, відвантажений. Ці всі статуси будуть приходити вам на чат-бот, Telegram або Viber. Власне, це наразі все. Дякую вам за увагу. Будуть якісь питання, пишіть, коментарі теж пишіть. Побажання, щоб зняти ще щось, теж пишіть. Наразі я вам дякую і гарного дня.